Дуже багато людей, які мене зустрічають, кажуть, та це ж не жіноча робота, чому ти працюєш на крані, ти така маленька?
Взагалі це дуже відповідальна робота і потребує великої витримки.
Прийшла сюди для того, щоб бути незалежною.
Я сюди прийшла спочатку машиністом.
Прийшла у 2006 році на завод.
У нас є впевненість у завтрашньому дні.
Напевно, це зіграла роль моя мама, яка вже працює машиністом крану вже 40 років. Ти завжди на горі.
Люблю я свою роботу, тому що це мені приносить додаток, успіх, уваження.
Прийшла сюди в 2014 році. Є родичі в цій сфері, які на то время посовітували мені піти сюди працювати.
Спочатку працювала у конторі, а у 2013 році так вийшло, перейшла в цех.
Я вже якось звикла до колективу, мені подобається, що в нас такий змінний режим праці, він мені підходить, тому я працюю залюбки. У нас є профсоюзні спілки. Я вже якось звикла до колективу. Наша праця дуже важлива і я вважаю, нас потрібно цінувати.
У нас дуже добрий, сплочений колектив, ми допомагаємо нашій країні. До всього привикла, приходиш сюди як додому, до себе додому.
Стабільність, я чувствую себе захищеною. Працюю я вже 30 років на комбінаті, не шкодую.
Жінок зараз поки мало, досить сприятливі умови. Повний соціальний пакет від нашої роботи залежить, стабільна робота комбіната.
Колектив у нас дуже чудовий, мастера, хлопці, і бригадні, і дівчата, як одна сім'я.
Головне – це стабільність, стабільна заробітна плата, є кар'єрний розвиток. Просто люблю свою роботу.
Робота на підприємствах Метінвесту. З питань працевлаштування звертайтесь на гарячу лінію.